Привіт усім! Знаєте, є такі стародавні тексти, які читаєш, і здається, ніби вони написані вчора спеціально для нас. От сьогодні ми якраз і зануримось в один з таких посібників. Це, по суті, інструкція з виживання у світі, де абсурд, несправедливість і приховані загрози – це норма. Ну що, почнімо. І починається все з образу, який, ну, просто врізається в пам'ять. Уявіть собі пляшечку найдорожчих вишуканих парфумів, а в ній одна єдина мертва муха. Все, аромат зіпсовано. Так само, каже нам автор, навіть крихітна дурість може миттєво знецінити роки мудрості та репутацію, яку будували все життя. І отут виникає цілком логічне питання, правда ж? Як така дрібниця може все зруйнувати? Цей текст не просто кидає нам цю тезу, він запрошує нас розібратися, як саме працює ця маленька глупота. І що найважливіше, звідки вона взагалі береться. Отже, перший принцип, який нам пропонують, можна назвати принципом мертвої мухи. Ідея проста й водночас лякаюча. Цілісність – річ надзвичайно крихка, так само, як і дорогі парфуми. Роки праці над репутацією, складний проект, довірливі стосунки – все це може бути зруйновано в одну мить через одну єдину мертву муху. Добре, з принципом розібрались, але звідки ж береться ця дурість? Автор веде нас просто до її джерела. Він малює нам дуже чіткий портрет дурня. І робить це не для того, щоб когось засудити, а щоб ми навчилися розпізнавати цю руйнівну силу, як в інших, так, можливо, і в собі. І ось тут, тут криється фундаментальна різниця. І ні, це не про політику, як можна було подумати, дивлячись на праворуч і ліворуч. Йдеться про внутрішній компас. Серце мудрої людини ніби інстинктивно тягнеться до правильного, до конструктивного, а серце безумця – навпаки, до легшого, деструктивного, хаотичного шляху. Це вибір напрямку на найглибшому рівні.
А як це виглядає в житті? Ну, ось кілька маркерів, так би мовити. По-перше, такій людині бракує елементарного здорового глузду. По-друге, вона просто не може приховати свою некомпетентність, її вчинки і слова кричать про це. Вона багато говорить, але, по суті, ні про що. І найцікавіше, вона виснажується від власної ж діяльності, бо та абсолютно неефективна. Це як не знати дороги до міста, тобто не розуміти найбазовіших речей.
Гаразд, розпізнати дурня – це одне. А тепер уявімо собі найгірший сценарій. Що буде, якщо така людина отримає владу? І ось тут текст переходить від особистих спостережень до нищівної соціальної критики. Відповідь просто приголомшлива. Системна несправедливість, яку ми бачимо довкола, це не якась випадковість. Це, як каже автор, помилка, що йде безпосередньо від правителя. Тобто риба гниє з голови.
А щоб ми це краще уявили, автор малює нам неймовірно яскраву картину. Світ перевернутий з ніг на голову. Некомпетентні, названі тут рабами, їздять верхи на конях, тобто займають найвищі посади. А гідні та мудрі князі змушені йти пішки. Це ж просто ідеальний образ суспільства, де заслуги та таланти нічого не варті. Давайте подивимось на це в деталях. З одного боку, королівство, що котиться в прірву. Ним керує незрілий лідер, а його еліти бенкетують зранку, живучи лише задля миттєвого задоволення. Результат – занепад, який текст описує як «дірявий дах». А з іншого боку – благословенне королівство. Там зрілий лідер, а його оточення дисципліноване, їсть у належний час, щоб мати силу. І результат, відповідно, процвітання. Так, картина вимальовується, м'яко кажучи, нерайдужна. Але автор не просто критик, він не залишає нас у цьому похмурому світі безпорадними. Далі він пропонує цілий набір практичних інструментів для виживання і, можливо, навіть для успіху. Перший інструмент – це усвідомлення простого, але залізного закону. Все повертається. Знаєте, як кажуть, не копай іншому яму, бо сам до неї впадеш. Будь-яка руйнівна дія – це, по суті, пастка для того, хто її чинить. І мудрість полягає не в тому, щоб робити щось геніальне, а хоча б у тому, щоб не потрапляти у власні ж пастки. А тепер одна з моїх улюблених метафор з цього тексту. Просто уявіть собі лісоруба з абсолютно тупою сокирою. Він може махати нею з неймовірною силою, виснажуватись, але результат буде, ну, самі розумієте, мізерний. Це ідеальний образ роботи без підготовки, без стратегії, без мудрості. І в чому ж рішення? Не в тому, щоб сильніше махати, а в тому, щоб зупинитися і нагострити сокиру. Мудрість, каже автор, це і є та сама нагострена сокира. Це навичка, це підготовка, це стратегія. Вона дозволяє досягти набагато більшого, доклавши набагато менше зусиль.
Ідемо далі. Наступний інструмент у нашому арсеналі – це слова. І тут контраст просто вражаючий. Слова мудрої людини приносять милість, тобто вони творять, будують, зцілюють. А от дурень, дурень своїми ж губами сам себе і знищує. Його мова – це інструмент саморуйнування.
Добре, ми поговорили про вчинки, про слова. Здавалося б, усе, аж ніяк. Автор веде нас на ще глибший рівень, найпотаємніший, туди, де народжуються і вчинки, і слова. У наш розум. І тут, знаєте, атмосфера справді згущується. Нам кажуть, що існують небезпеки, яких не видно і не чутно, які літають просто в повітрі. Це попередження про найтоншу, найневловимішу загрозу з усіх.
І ось вона, вишенка на торті, кульмінація всієї цієї мудрості виживання. Послухайте уважно. У світі з непередбачуваною владою недостатньо контролювати свої дії та слова. Треба контролювати навіть власні думки, тому що небесний птах може їх понести. Це, звісно, метафора. Метафора того, що в певному світі таємниць просто не існує. І навіть одна необережна думка може стати фатальною.
Ця стародавня метафора про птахів, що підслуховують, звучить до болі знайомо, чи не так? Тільки сьогодні наші птахи – це не зовсім птахи. Це алгоритми соцмереж, наш цифровий слід, камери на кожному кроці. Вони теж носять наші слова. Тож фінальне питання залишається відкритим. Які секрети вони переносять сьогодні? І чи можемо ми взагалі контролювати те, що вони чують? Про це, мабуть, варто задуматись.